Знаємо, що було засідання Ставки сьогодні, і головнокомандувач серед інших питань обговорював питання про можливість наступу, про майбутні дії агресора. Звучало так. А мене цікавить, чи обговорювалося, зокрема, про можливість наступу з території Білорусі, про яку вже говорив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Ну, в контексті, якщо на Херсоні росіянам буде зовсім погано, то вони знімуться і перейдуть зі сторони Білорусі, будуть наступати. Скажіть, чи була така розмова на Ставці? І, Олексій В'ячеславович, одну секундочку, і чи Україна буде робити дії на випередження стосовно білоруської агресії, білорусько-російської агресії?
Сьогодні відбулося 27-ме засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. От, я можу сказати, що на всіх засіданнях Ставки розглядаються саме нагальні питання, які на сьогоднішній день є на порядку денному. Питання, які ви наголосили, воно так, маєте рацію, воно було в порядку денному. Безпосередньо мав доповідь генерал Буданов. От, інші учасники, які приймали участь в засіданні Ставки, розуміємо, що відбувається і на Херсонському напрямку, розуміємо, що відбувається на території окупованої Білорусі Російської Федерації, розуміємо замисли ворога. От, відповідно, будуть прийматися рішення для того, щоб унебезпечити нашу ситуацію від тих загроз, які на сьогоднішній день можуть бути з боку Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, Україну та ще 5 держав запросили на зустріч глав МЗС країн-членів НАТО. Захід відбувається в Румунії. Чого ми очікуємо від цієї зустрічі і чи є вже у нас розуміння, яка буде відповідь, чи буде якась офіційна відповідь на нашу заявку вступу до Альянсу?
Ви знаєте, що наше членство в Альянсі – це наша норма Конституції, і коли мова йде про нашу безпеку, то членство наше в Альянсі є запорука нашої безпеки. Не обіцянки, не те, що відбувалося в Будапештському меморандумі, який ми вважаємо юридичним документом, на жаль, не всі так вважають. А саме, скажімо так, членство в Альянсі є 100% запорукою нашого спокою, нашої розбудови нашої країни, і тоді ми будемо мати гарантії, як каже класик, 100% гарантії нашої безпеки. А в разі порушення цих гарантій, тоді відсіч буде відповідна. І ми займаємося цим питанням, рухаємося по нашому напрямку. От, заяви, які лунають крайнім часом з деяких представників політичних кол, як вони вважають, але ті, які знаходяться на сьогоднішній день в опозиції з Європи, стосовно того, що нам треба поступитися, нам треба віддати там Крим, ще щось вони там собі вигадують. Відповідь доволі проста: своє віддайте, ми самі будемо за нас вирішувати, чим нам займатися, і нічого ми нікому віддавати не збираємося. Нам зайвого не треба, а своє віддавати ми не будемо.